Люби буржуїстів всім серцем своїм, прихватного власника радуй, наповнюй податком бюджети усі, щоб краще жилось депутатам, щоб мав чим заправити Лексус суддя, щоб було що вкрасти з бюджету, щоб політгравці посміхалися нам, кліпаючи політпроєкти, щоб наймит на пана з завзяттям пахав, не думаючи про зарплату, щоб суд під заставу ділків випускав, на радість всім їхнім коханкам. Люби свого пана, начальство люби, даруй їм покору і ласку. В країні панів і тупеньких рабів життя стане схоже на казку.
Когда начинает развиваться малый и средний бизнес, мы должны развивать коррупцию.
Мені шахраї написали. Кажуть, давайте ви будете нам кожний місяць гроші кидати, а ми вам через 20 років віддамо.
А як контора називається?
Пенсійний фонд.